Зі слухачами ми це плануємо в подальшому робити. Обов'язково необхідно проводити заходи підтримання навченості. Чому? Тому що ці вміння і знання, які вони набувають, да, протягом 3 місяців підготовки, вони дуже швидко втрачаються. Якщо не проводити збори якісь, хоча б одноденні, да, там, де попрацювати там на навчальних місцях, виконати певні навчальні питання, практично відпрацювати, то це набагато краще буде. І ми з кожною групою плануємо в подальшому хоча б раз на півроку або раз на рік організовувати такі заходи підтримання навченості. Це буде дуже добре. І, по-перше, і не буде ці вміння втрачатися, і по-друге, ми будемо виходити на більш високий рівень якості підготовки. Може, навіть в подальшому навіть фахова буде підготовка. От фах оператор БПЛА або інженер-технік БПЛА в подальшому може бути запроваджено під час курсу нашого національного спротиву. Плани дуже обширні. Це наш центр, він повинен набути такі спроможності, щоб проводити і базову загальну військову підготовку. З вересня місяця планується <clears throat> проведення початкової підготовки у вищих навчальних закладах студентами. Я знаю, що теоретичні заняття, це 3 кредити, будуть проводитися в навчальному закладі, і 7 кредитів, ну так планувалось, будуть проводитися або у військових частинах, це практичні заняття, або у навчальних центрах сухопутних військ, або в центрах підготовки. Ну, я прекрасно розумію, що наші центри, вони переповнені. Військові частини виконують бойові завдання. Центри проводять в основному базову загальновійськову підготовку з військовослужбовцями, фахову, відновлення боєздатності, там, підтримання навченості, заходи, там дуже багато. І наш центр, він повинен набути таких спроможностей, щоб забезпечити проведення практичних занять з слухачами вищих навчальних закладів. Це перше завдання. Друге завдання – це виведення процесу підготовки на більш якісний новий рівень, технологічний рівень, перш за все. Це і зараз дуже багато розроблено і симуляторів, і тренажерів різних. Ми все це повинні застосовувати під час навчального процесу.